То, ну, лікар на, назначив мені е, пропити ці два е, унікальні комплекси, енергокомплекс і комплекс метаболізм комплекс. І я до цього якось не звертала на це, на них увагу, а це вирішила, ну, мабуть, мабуть, треба, раз він назначив мені. І що ж я стала відчувати? Те, що там написано, це справдилося. Тобто я після вживання навіть вже через півмісяця почала помічати, як я почала швидше відновлюватися, моя фізична, фізичний стан став більше відновлюватися легше. Тобто за ніч я вже могла відновитися фізично. Підвищилася моя розумовна активність, тобто на роботі я працюю в комп'ютері і мені часто до виснаження, так що вже не могла на вечір ні, ні думати, ні правильно нічого вже там творити. Але тут і вже я помітила, що я з легкістю вже до вечора можу цілий день працювати. Тоді я помітила, що я стала набагато спокійніша, стресостійкіша стала. Е, значить, покращився е, мій, як би сказати, психічний стан, бо реакцій дуже багато зараз на негативні події наші. У нас і в селі происходить всякі негативні події, ми ховаємо, на жаль, своїх хлопців, воїнів, то стресів дуже багато, а після них відновитися, я вам скажу, не один день і не два. І тут я помічаю, я собі, приймаючи ці продукти, сказала, що треба послухати себе, що ж там такого дивного. І дійсно, я з таким ще наче не стикалася, наскільки, наскільки мій стан покращився, наскільки я стала оптимістична, у мене якась віра в майбутнє навіть з'явилася. Я знаю, що комплекс метаболізму, він сприяє, він сприяє, значить, регулює навіть гормональний фон, сприяє вироблення серотоніну, гормону радості. І головне, що він у вечірні години вже в мене зникає таке відчуття голос, голоду, як, ну, часто буває, коли ще затягуєш із, із сном. То я вам всім раджу дуже приймати, спробувати прийняти ще ці продукти два. Це чудесні продукти, які вам на довгий час, на декілька місяців дадуть заряд бадьорості, заряд впевненості, заряд якоїсь віри в те, що ми переможемо, що ми не залишимося на самоті зі своїми, зі своїми проблемами, що ми видряпаємося, ми виберемо і наше здоров'я, і нашу волю, і нашу свободу, і нашу перемогу. Дякую вам. Слава Україні!